Зустрічайте в продажу Ford Focus на бензиновому двигуні один і шість, на гарній зимовій гумі. Власні диски має. Автомобіль продається від власника. Достановлено додатково газове обладнання, яке вписано в техпаспорт. Салон має гарний стан, тканинний, в збереженому стані. Автомобіль у нас іде на автоматичній коробці перемикань, звичайний чотирьохступеневий автомат. Android мультимедіа з камерою заднього виду та з навігацією, кондиціонер, який працює, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробігу, мультикермо, круїз-контроль, перемикання мультимедією під кермом, передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.